Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, я нічого не буду просити, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей до молитви за мир в Україні, щоб Бог зупинив цю війну. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, добру новину, Євангелію, якою люди можуть спастися від гріхів, від будучого Божого гніву, від вічних покарань в пеклі. Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог залишив свої 10 заповідей, це вимоги до нас, людей. Бог буде судити людей за кожний гріх, блуд, перелюб, обман, п'янство і подібне до цього. Все це є гріх. Вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. Прийде той день, коли одного разу Бог засудить усе зло. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Ніхто не зможе оправдатися через добрі діла чи великі гроші. Бог є суддя справедливий. Но Бог любить людей. Бог не хоче смерті грішника. Тому Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос прожив життя досконале. Він ні в чому не згрішив. Він прожив життя, яке ми не в змозі прожити. І помер на Голгофському хресті за наші з вами гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. І Бог, прийнявши жертву Ісуса Христа, воскресив Його з мертвих. Це як доказ того, що Богу було це угодно. Ісус Христос своєю смертю задовольнив Божу справедливість. І таким чином смерть Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас, грішних. Но лише ті спасуться, які увірують в Нього. Бог дає шанс, надію, можливість кожній людині спастися. Кожен, хто покається в своїх гріхах і увірує в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, буде спасений. Бог все зробив для нашого спасіння. Але цей вибір залежить від кожного з нас. Сьогодні день спасіння. Сьогодні, як чуєте голос Божий в своєму серці, і коли Бог Духом Святим торкається вашого серця, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святе Письмо, там усе про це написано. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Моліться за мир в Україні. Просіть Бога милості, щоб Бог зупинив війну. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь. Слава Богу.